Запалюють лампадки біля меморіального знаку пам'яті в'язнів гетто неподалік центральної частини міста Володимир представники місцевої єврейської громади. Володимир Музиченко каже, знак розташований по лінії кордону гетто – місця, де примусово ізолювали євреїв.
Воно було огороджене і охоронялося ззовні по периметру місцевою поліцією. І в 42-му році, 1 вересня, розпочалось масове знищення єврейського населення міста Володимира. За різними оцінками було знищено до 25 тисяч єврейського населення, це включаючи населення міста Володимира, навколишніх сіл, а також досить великої кількості біженців, які прибували до Володимира ще фактично з кінця 30-х років, які йшли із Німеччини, із Польщі.
Далі лампади несуть до меморіалу жертвам Голокосту. Це на околиці села П'ятидні. Тут у трьох братських могилах поховані розстріляні нацистами діти, жінки та літні люди. За радянських часів про їх знищення говорили потай, розповідають представники єврейської громади Володимир та Віталій.
Говорили, но
Говорили, але усі говорили тихо, для того, щоб хтось десь почув. Тут дізнався, там роздивився, з'їздив до Ізраїлю, подивився.
Я дізнався про Голокост від батька.
З понад 22 тисяч єврейського населення, яке мешкало на території тодішнього Володимир-Волинського району, німецьку окупацію пережили орієнтовно 200 людей, каже представник єврейської громади Володимир Музиченко.
Це було друге місце масових розстрілів після території на валах Городища біля міської тюрми, де починали розстрілювати єврейське гетто. Із свідчень очевидців, що під час розстрілів нацисти роздягали людей і навіть жінкам розплітали коси для того, щоб перевірити, чи вони не сховали якісь цінності там. Тут знаходяться три могили в один ряд. Це є перша могила, найбільша з них, в якій за німецькими документами порядка 15 тисяч єврейського населення нашого міста. За цією могилою знаходяться ще дві могили, які трошки менші за розмірами, але ми за ними також доглядаємо.
Я чисто военный.
Я військова людина, але я не хочу, щоб помирали люди. Тому пам'ять має бути завжди. Поки жива пам'ять, живуть ті люди, які віддали своє життя. В мене 4 онука, 2 правнука. Усіх їх навчаю бути мирними, законослухняними громадянами нашої рідної України.
Історикиня Валентина Надольська дослідила, що у 1941 році на Волині мешкали орієнтовно 130 тисяч євреїв разом з тими, хто переїхав з окупованої Польщі. Понад тисяча вижили, решта були знищені нацистами.
Найбільшого розмаху політика винищення євреїв, вона припала десь на жовтень 41-го, середину 42-го року. Чому? Тому що це саме був період так званої геттоїзації, створення На території міст, містечок Волині, гетто, місць абсолютно ізольованих, підходити до яких було заборонено всім. В ці місця виселяли євреїв до винищення, фактично ліквідації цих гетто, коли масово людей вивозили зазвичай за місто і масово розстрілювали. Найбільші гетто вони були у Володимирі Волинському, більше 15 тисяч, і Ковелі більше 13 тисяч.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.